Дивіться, в мене геніальна ідея. У мене є формочки для льда, я їх е, очистив. І от є пельмені. І що, якщо заморозити один пельмешик от, і зробити льдишку, запхати в, сере... в, в саму формочку, заляти водою, поставити сюди на двадцять чотири години. Я так завжди роблю свій льод. І от зараз щось не хоче відкриватися. Вот. Беремо якийсь один пельмешок. Я візьму найменший, напевно, щоб він точно вліз у формочку. Ось. На. Ну, це який я перший знайшов. Закриваємо пельмешки. Ось наш пельмень. І ось наша формочка. Трошки не влізає. Ось такий пельмень у нас получився. І він знов не влізає. Знов все, ось такий у нас пельмень получився. І ножницями я його обрізала, і ось остатки від цього пельмешка тут навіть до м'яса дійшов. Тому що не вилазить. Ми в якусь із цих формочок покладемо, заляємо водою, він в льод закатається і буде потім результат через двадцять чотири години. Якщо вам цікаво, <laughs> що з цього вийде, чекайте проди. А, от ще я забув зняти, як я набираю воду. Ось о. Ну, ще ці залиємо, щоб був льод. Такого круг нього, щоб ще був льодик. Несемо дуже акуратно. Дуже акуратно. Доти пельмень. Він там в воді хоча б. В воді там. Ну, ні, льод з нього получиться так. Ось о прода, як я заморозив пельмень. Ось він такий получився у нас в льодику. Ось льод. <laughs>